Всім привіт! А також вітаю вас у новому 2024 році. Новий рік я вирішив почати з того, що треба позбутися деякого хламу. Найкращий спосіб, щоб не викидати, це, звісно, продати. Значить, будемо збирати комп'ютер на продаж. Комп'ютер будемо збирати, звісно, що ігровий, але для ігор так 2012 року. Збирати я буду з тих комплектуючих, які я купляв у відео, де 4 ПК за 3000 гривень і інших деяких своїх комплектуючих. За основу беремо материнку на 775 сокеті, яка ніби як мала бути неробоча, ну, коли купляв ті комп'ютери з того відео. Але виявилася робоча, насправді. Все розбираємо, відкручуємо, знімаємо і чистимо. Готуємо все до продажу. Наступний етап це будемо мити корпус, щоб був він презентабельний. Залишаємо його біля батареї, щоб він добре, гарно у нас просох, щоб ніяких проблем ми потім не мали. Так як у нас материнка буде на 775 сокеті, тож для неї є охолодження. Точніше для нашого процесора, який там буде. Дане охолодження я привів до адекватного вигляду. Хто бачив те відео, то знає, що це за охолодження. Це охолодження з брендового Hewlett Packard, але вже я там його болгаркою обрізав і гарно все заполірував. Тож тепер ми можемо його ставити і на звичайну материнську плату. Процесор буде Core 2 Quadro Q9450. Маю ще 9550, але наразі притримую його. TDP у нього 95 Вт, тож наше охолодження повинно з ним справитися. Звісно, перед встановленням я перевірив нашу материнку на сумісність з цим далеким монстриком з минулого. Материнка підтримує наше щастя і всі інші процесори, які на той час могли стати на 775 сокет. Також до вашої уваги тест в програмі Cinebench R15 нашого процесора. В мене тут вже така непогана колекція назбиралася. Якщо комусь цікаво, то я десь завантажу і поділюся ссылкою, пишіть в коментарях. Тож, поки я це все говорив перед тим, корпус наш вже підсох, і ми можемо починати збирати наш комп'ютер. Корпус для нашої збірки простий, нічим не примітний. Єдиний мінус — це те, що передня панель вона не прилягала нормально, бо фіксатори були обламані, пластикові, і тому прийшлося трошки шурупами то все поприкручувати, щоб воно трималося. Так що нічого сказати по корпусу аж такого надзвичайного нема, тому простий звичайний корпус, яких колись збиралися комп'ютери.
Так як цей комп'ютер ігровий, туди має бути встановлена якась крута ігрова відеокарта. Ставлю туди я Radeon HD 5750 Formula на 1 ГБ з DDR5 від Asus. Ну, від формули хіба залишилася назва, бо кулер від основного охолодження накрився, а я нового ЧБУ не знайшов, та й не сильно я й шукав. На неї я причепив інше охолодження, яке в мене було, ну і воно трошки відрізняється по живленню. Не співпало з оригінальним, так як оригінальне має 3 піни, а те, яке поставив, має 2 піни. Тобто, ну, один дротик лишній. Ну, але хай буде. Головне, що працює з ним. Оперативну пам'ять хотів поставити дві планки одного виробника, а дві іншого. Ну, щоб було якось більш-менш красиво. А не як було, що три різні виробники. Але не вийшло. Комп в мене не запустився. Поокремо планки, пари, точніше, працювали, але разом не хотіли. Тож прийшлось ставити, як і було. І то я спочатку не вгадав з послідовністю, і комп'ютер мені теж не запускався. Ну, тут нічого не поробиш, це DDR2, а вона у нас така пам'ять норовиста. Блок живлення в нас на 450 Вт від фірми GRESSO, але в загальному якість його така собі, і навіть його якість можна оприділити банально навіть по вазі. Тобто він важить, можна сказати, нічого. Ну, для даної збірки він піде якраз на продаж, бо десь ставити комусь збирати з таким блоком живленням я би не хотів цього робити. Тому я його і продаю. Ну, з горем пополам я запустив комп, вінду поставив десятку, встала без проблем, але так як я ставив не на SSD, бо ми його тут не ставимо, ми ж збираємо ретро ігровий ПК, а тоді ще не було SSD. А коли прийшлось вже ставити ігри, особливо танки з їхніми десятками гігабайт, око вже у мене почало дьоргатися від завантаження і часу, скільки на це треба було. Тож, наше чудо було зібране і потребує тепер перевірки. Ну, перевіряти його, я думаю, треба в іграх. Тож подивимося, що він хоч може потягнути і чи взагалі щось він тягне. Перша гра на тесті — це будуть танчики. Тут у нас Full HD. Параметри графіки гра оприділила як середні. Ну, гра щось курила перед запуском. Ну і, звісно, грати так собі. Зіграв дві катки. Усвідомив, що мої руки вже призабули, як тут нагинати, але не розстроївся. Тож, танки тут ідуть, але як ідуть, це вже інше питання. І питання до гри, як вона оприділяє графіку. Бо в загальному тут треба ставити, мабуть, низькі або ультранизькі, щоб хоча б комфортно, нормально з якимось FPS грати.
Далі у нас гра симулятора далекобійника, Euro Truck Simulator. Гра також у нас Full HD. Графіка у нас низько-середня. Здається, також гра виставляє сама параметри гри, параметри графіку гри. Ну, поїздити можна і насолодитися хіба можна піксельним геймплеєм. До речі, мені ця гра реально нагадала те, як ми колись грали на комп'ютерах, коли в нас відеокарта не тягнула ігри і приходилося скидати графіку хоча б якось, щоб пограти і пройти якусь ту чи іншу гру. Оце реально якраз такий самий вигляд і має зараз оця гра. Третьою грою в нас буде Call of Duty 4. Це ця частина, де є місія в Прип'яті. Тут же ситуація краща, ну, можливо, через це, що у нас це якби коридорний шутер, а не відкритий світ. FPS досить непогані при даній графіці. Я думаю, що навіть графіку можна би було і підняти. Пограти в неї досить, я бачу, комфортно можна і пройти її теж без проблем, тобто без всіляких фризів сильних і так далі. Дана гра запускалася також Full HD, і на даному комп'ютері вона досить непогано йде. І останньою грою, яку будемо тестити на цьому комп'ютері, це ремейк культової гри дитинства. Я б назвав, скажімо так, вишенькою на торті. До речі, поки тестив цю гру, реально тяжко було відірватися. І потім, навіть коли я закінчив тест, я все ж таки її поставив собі на основний комп'ютер, підключив джойстик, ну і вже її пройшов вже собі, як то кажуть, з джойстиком і насолодився повністю цією грою. До речі, раджу вам також цю гру, особливо можна її пограти навіть в компанії. Ну, не знаю, як на клавіатурі буде двом грати, ну, але джойстики можна спокійно підключати і налаштовувати. Ще потім поганяв у браузері, перевірив, як працює даний комп'ютер, як він переміщається по вкладкам, як працює інтернет. Виявилося досить непогано, враховуючи, що ми не на SSD-шці, а на звичайному жорсткому диску. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили і донатити. Там нас захищають хлопці і дівчата, і поки ми тут, у відносній безпеці, ми маємо бути міцним тилом і допомагати їм. Не потрібно надіятися на когось, ми маємо робити самі те, що можемо. І, як говориться, донатів маленьких не буває, тож підтримуйте Збройні Сили України. Тепер, думаю, найцікавіше для вас. Яку я поставив ціну? Подивився, які ціни на OLX. Ну, трошечки я офігів від того, що люди хочуть за аналогічні комп'ютери.
Ну, я поставив ціну у 1200 гривень. Тут тепер можете писати, чи дешево, чи дорого. Я його продав, по суті, за пару годин до того, що ще й замовили з доставкою. Я не збирався наживатися. Банально, наприклад, відеокарта мені взагалі була подарована, а інші комплектуючі своє віджили і, по суті, їх треба було позбутися. А тепер саме головне, що з тими грошима сталося? Ці гроші я не кладу собі в кишеню, а вони йдуть туди, де вони потрібні найбільше. Тож можна тепер підбити підсумок. Такі комп'ютери, а точніше з такими комплектуючими, ще купують. Питання, звісно, тільки у ціні. Якщо хтось задається питанням, для чого вони потрібні, такі старі комп'ютери, то наведу приклад. Ще десь 4 роки тому я братові обслуговував комп'ютер, ну бо він вже був в жахливому стані. З таким самим процесором ми колись збирали його для 3D Max десь так у 2008 році, це був збирався комп'ютер. Звісно, від того часу там була замінена відеокарта, бо старенька GT 9500 вже відійшла у світ іонних технологій. Ну і перед початком війни ми ще доставили SSD. На ньому зараз точно працюють у Photoshop та Illustrator. Наразі я не чув, щоб планували щось купляти інакше, хоча вже, мабуть, треба було би замінити. Ну, ось така от коротенька історія для тих, якщо б раптом хтось задається таким питанням. Даний процесор я у цій збірці оцінив у 300 гривень. Я вважаю, що це адекватна ціна, бо на AliExpress їх десь так плюс-мінус і продають. Відеокарта хоч і була мені подарована, але цінник їй теж 300 гривень. Ну і все решта 600 гривень. Звісно, поштучно це можна було б продати дорожче, але так цікавіше, і я не міг собі відмовити зібрати ще один комп'ютер. Також запрошую до себе на сторінку у Фейсбуці, там є більше моїх витворів. Назвемо це так, бо я вважаю, що збирати комп'ютери – це свого роду мистецтво. До ноутбуків це не відноситься, вони, мені здається, бездушні. Бо, по суті, там нема нічого, що вже апгрейдити і міняти. А сучасні ноутбуки там взагалі вже все розпаяне, як в мобільних телефонах. Також, якщо у когось є бажання підтримати канал, картка в описі під відео, гроші суто йдуть на канал, тобто на нові відео для вас і все, що з каналом буде пов'язано. Дякую, що подивилися моє чергове відео. Не ходіть по російських каналах, а підтримуйте українські канали. У описі є посилання на україномовні канали, які я сам дивлюся. І ще раз дякую, що подивились, і мирного неба нам усім.